Вітаю! Сьогодні хочу розказати історію однієї бані, а саме моєї. Отут я знаходжуся. Так вийшло, що родом із села. І в нашому селі майже в кожного була так звана літня кухня. Будинок і біля будинку літня кухня. Тут, де я зараз живу, це називають врем'янки. Ну, будинок я майже зробив, вирішив будувати таку літню кухню. А потім подумав, дай-ка я в цій літній кухні зроблю собі парілочку. Так і запланував. Але коли з часом почав вже будувати, подумав, а нащо мені та літня кухня? Мені й хват-, хати хватає. Давай, думаю, я зроблю, хай буде це все баня. Отак із літньої кухні виникла баня. Звісно, як в кожного українця вдома повно посуди, то частина її перенесли в баню. Є холодна, гаряча вода, ну все, що необхідне для комфортного оздоровлення душі і тіла. Як в кожного українця в хаті по три холодильника, так і в мене. Ще четвертого купив, поставив, хай в бані буде. Холодильничка, мікроволновочку. Для зручності. Ну і так скажу, якось тако подумав, оце в бані зимою паришся, розігрівся, і оце бігти на вулицю, в туалет типу сортир. Ну, нехороше. Ладно, думаю, де наше не пропадало. Зробив ще й тут санузла. Такий вийшов, досить таки просторий. Фактично можна його розглядати і як передягалку.
Ну, а тут далі починається вже зона волога. Відповідно, і струм зробив на дванадцять вольт далі, тут скрізь на дванадцять вольт. Вже, відповідно, так як тут все дерев'яне, то тут вагонка в парній, а в моєчній два відра, душ, вішак і все плиткою. Ідемо подивимося далі. Ну, ноги піднімемо. Такого вже. Ну, бачите, вішачок, відра, душ. Ну, а тут за цією дівчинкою гарною парна. І тут саме така парна із цегляною піччю, щоб от сімдесят, навіть шістдесят, сімдесят, ну може деколи і більше, але коли даси пари, і дійсно паришся, а не жаришся. І під час паріння можна навіть вільно дихати, вільно говорити. Ну так, щоб камера телефона не поплавилась, бистренько зайдемо і глянемо, що тут. Тут, як бачите, полок широкий для паріння віником. Ну, а тут далі, от бачите, три таких полки різних рівнів. Ну і, відповідно, це відкрита кам'янка там. А зараз я вам покажу. Ось там закрита кам'янка. Ну, а це парогенератор Маголи. Чого саме баня? Попробую вам розказати. Ми виходимо від слова паритись, не жаритись, а паритись. Отже, тут, якщо, наприклад, буде там шістдесят-сімдесят градусів, ми дамо туди кувшинчик води раз, він там парою пф, пішов, другий кувшинчик, повітря вологе. Вологе повітря іменно парить, іменно гріє тіло, прогріває.
При цьому не сушить. Бо якщо ми підемо, якби ми зробили сухий пар, ну як сухий пар? Сталіварню сто десять, наприклад, влаги там не линеш, бо опечешся. І там мінімальна волога, от сто десять уявімо. Заходить людина, що? <gasps> Присіла, потерпіла п'ять хвилин і пішов там вже віддихати. Але ж, от дивіться, ну, мужчини, мужчинам проще. Мужчина вмився і вже гарний. Ну, а дівчата беруть для волосся зволожуючий шампунь, а не висушуючий. Для шкіри зволожуючі креми, зволожуючі маски, а не висушуючі. Для нігтів також дбають за зволоження. От і в бані іде вологе тепло, зволоження. Потіє і саме потіє, а не сушить. Бо якщо ми дбаємо за зволоження організму, щоб залишатися молодим і гарним, то для чого тоді йти в сталіварню, жаритись, сушитися? І бачите, от, да, є любителі сто десять градусів. Але так як я от маю вроджену ваду серця, то я там не можу бути. А у бані може бути любий, з любею хворобою, аби зайшов чи занесли. Ну і ароматотерапія. Ефірні масла там на тарілочку можна капнути, водички, віник. Я люблю дубовий, наприклад. Ну от, якось так. В даному випадку я просто розказую, що баня – це є лікувальний заклад. Баня, баню треба ставити окремо від бара, від буфета. Баня – це лікувальний заклад, а не розважальний. Звісно, вона лікує баня і як тіло, і закаляє, так і душу. Бо тут аура. Тут дійсно аура, тут приємно знаходитись. Можна просто подумати про щось духовне.
Оскільки ми, українці, довгий час жили в російському інформаційному просторі, то чомусь так вважається, так людям вклали в голову, що баня – це щось російське. Зовсім ні. Баню, як і багато що інше, Росія вкрала в інших народів. Почнемо, от, наприклад, матрьошка. Що в нас асоціація? Матрьошка – Росія. А дзуцьки. Матрьошку Росія вкрала в японців. У них була така лялька, але росіяни скопірували і от, будь ласка, видають за своє. Візьмемо самовар. Ну, кажеться, ну, самовар. Самовар ніби російський. Де там? Самовар запозичили, ну, будемо назвати так культурно, запозичили, хоча в реальності, треба казати, вкрали в китайців. І от нам довгі роки вкладали, що от самовар – це щось російське. Ні, це китайське. Та що там взяти? Вони ж навіть історію, історію вкрали. В історію вкрали в українців. Розказують там, що Росія, Київська Русь. Та немає ніякого відношення Росія до Київської Русі. Коли Київська Русь вже була, існувала як держава, то там, де зараз Москва, жаби квакали. Татари і монголи їм предки, а не Київська Русь. Тому треба казати, що баня – це більше до фінів, до цих народів, а не до Росії. Отак от. Якщо напишете в коментарях свої міркування, буду вам дуже вдячний. Будьте здорові!